Ми продовжуємо нашу розмову в рубриці «Альтернатива». Друга наша зустріч з Валерієм Олександровичем Киричуком. Всі знають його «Універсал онлайн», яка зараз ще й має підбренд «Родовід». Тема нашої розмови – управляти можна лише тим, що можна вимірювати. Ми, коли е, говорили е, і створювали системи планування якості освіти, е, завжди е, мали на увазі, що е, в цій системі треба відстежувати якість процесів. Е, якісні процеси, зрозуміло, що призведуть до якісних результатів. Які це результати? Як виміряти ці результати? Іноді ці результати виміряти дуже-дуже непросто. Згадую дискусію в Фейсбуці на тему, а в яких одиницях вимірювати патріотизм. Зрозуміло, що таких одиниць немає, бути не може. Ну, якщо взяти аналогію з вантажним автомобілем, треба щось туди завантажити, якість змісту так нашої освіти. Треба е, прокласти дорогу чи виїхати на нормальну дорогу. Треба в кабіні автомобіля відстежувати за приладами швидкість, е, скільки там пального лишилося і таке інше, і таке інше. І тоді, е, зрештою, буде результат, доставимо туди, куди є, за тими ж самими параметрами. Дуже грубе порівняння, але ну, щось приблизно так. Валерій Олександрович, скажіть, будь ласка, як ви і ваша система оце все нам дає можливість виміряти і рухатись так, як треба, і досягнути потрібного результату.
Так, <laughs> добрий день, шановні друзі. У нас сьогодні друга така зустріч. Ми вчора говорили про особистісний розвиток, і якраз, оскільки є метою освіти, ми про цього починали, до речі, нашу зустріч. Метою освіти є, яка прописана в законі про освіту, є особистісний, всебічний особистий розвиток. Я вважаю, що і вимірювати треба і ефективність, і результат за особистісним розвитком наших дітей. Ви знаєте, я трошки колись дуже давно зіткнувся із статтею, це ще в п'ятдесят шостому році, по-моєму, Ріджедс, ну вже точно не пам'ятаю прізвище, який ще в п'ятдесят шостому році написав цей вислів, що все ж треба, щоб вимірювати, і управляти можна тільки тим, що можна вимірювати. Але він вже тоді говорив про те, що це треба обережно дуже робити, тому що, ну, кількісні показники, вони не завжди є об'єктивними. Ви пам'ятаєте, що в Радянському Союзі, коли ми приписували там, і коли ми, ну, теж хотіли щось вимірювати, але в нас нічого не вийшло.
Значить, тому, коли ми почали проводити всеукраїнські експерименти, ми почали це вже дуже давно, двадцять чотири роки тому назад, ми зрозуміло, що нам треба було бачити результати нашої роботи, тобто експериментальної роботи наших закладів. Для того у нас ми брали не тільки експериментальні, їх був перший експеримент у нас було шістнадцять, потім додавалися школи, більше ста шкіл. І так три експеримента. Кожний раз ми брали і експериментальні заклади, і контрольні заклади. Тобто в експериментальних закладах ми впроваджували всі технології, їх сьогодні у нас десять технологій, тоді на той час було менше, а, а контрольні заклади тільки вимірювали, тобто проводили опитування учасників освітнього процесу, і ми порівнювали, так сказати, що якщо, які відбуваються зміни в особистісному розвитку, фізичному, психічному, соціальному, духовному. Значить, і коли вже останній експеримент ми коли провели, вже у, завершили, було всього у нас чотирнадцять закладів, а сто контрольних, ми побачили, що у нас у експериментальних навчальних закладах у нас за п'ять років у нас два рази кращі результати. В той же час тільки по Тернопільській області у нас було чотирнадцять закладів, а по всіх інших, ну, трошки менше. Ми побачили, що в два рази гірші результати. Що ж ми вимірюємо? Ну, по-перше, два відбувається моніторинг особистісного розвитку, тобто моніторинг йде на результат, тобто наскільки ми вирішуємо проблеми особистісного розвитку кожної дитини, групи дітей, класного колектива, заклада, закладів там району, міста і так далі. Це все програма наша дає зведені такі таблиці, і ми бачимо динаміку. Кожного, в кінці кожного семестра ми проводимо діагностичний зріз. Оці всі дев'ять методик комплексних, це сто шістнадцять цих критеріїв, ми бачимо в динаміці, як проходить розвиток особистості кожної дитини, групи, класа, заклада, громади, області ми бачимо зведені таблиці і так далі. І це е, такий моніторинг у нас проводиться вже майже двадцять п'ять років. В цьому році, до речі, у нас буде п'ятдесятий зріз, це найбільше п'ятдесят зрізів, це Луцький ліцей номер чотири. Ми навіть зробимо, мабуть, рекорд по Україні, щоб зафіксуємо це, тому що я відслідковую такі ну, зрізи, як проходять в Європі, в Америці, такого, такого кількості зрізів немає. Тобто, і тим більше за такою кількості більше сотні критеріїв. Тому зрозуміло, що ми моніторимо не тільки результат, а ми моніторимо ефективність. У нас є ціла е, така технологія, яка називається реалізація, де кожний класний керівник, вихователь, вчитель-предметник, ми проводимо експертизу після уроку, наприклад, ми заповнюємо, або це на ноутбуці зразу робить директор чи завуч, ставить там галочки, і програма видає протокол ефективності урока або протокол ефективності виховного заходу. І зразу програма показує в відсотках, наскільки ефективно працює вчитель чи класний керівник і так далі. Тож ми оцінюємо як ефективність. Ефективність ми оцінюємо реалізацію цих задач особистісного розвитку. Адже на кожний клас ми маємо задачі індивідуальні, групові, колективні, які нам, нами проєктуються у нас у третій технології, яка називається конструювання. Ну, ви думаєте, за чотири секунди ми по любій проблемі програма вибирає із мільйона чотириста сорок тисяч варіантів, вибирає декілька варіантів, і ми бачимо, що треба робити, як робити, яким чином. Тобто ці задачі особистого розвитку, вони становляться, ну, становляться, знаєте, завданням, оці задачі становляться на кожному уроці, треба їх вирішувати, на кожному виховній годині, там, позакласній роботі і так далі. Тобто така цілеспрямована робота на реалізацію задач дозволяє, чим більше ви звернули увагу і виконували ці задачі, чим ви більш ефективно працюєте. Тому, по суті, два в нас моніторинга йде на ефективність роботи і класного керівника, вчителя, практичного психолога, і на результат. А результатом роботи є, зрозуміло, особистісний розвиток наших дітей, тому що це є метою нашої системи освіти. І зрозуміло, що я вважаю, ви говорите, що в Радянському Союзі теж ми говорили, але не змінилося. Бачите, навіть дуже довго ми доказували, ви знаєте, перед тим, як приймали закон, було дуже багато конференцій, різних було семінарів, і кожен раз науковці говорили, а яка ж мета освіти? І все ж таки на меті освіти зупинилися всебічний особистісний розвиток, а не, а не і, і якість освіти повинні ми проходити, думати про те, що є чи особистісний розвиток, чи, чи ми до мети йдемо, чи ми від мети віддаляємося. Ну, дослідження наші показуємо, що ми за двадцять п'ять років, на жаль, не було раніше таких досліджень, ні в Радянському Союзі, ні в нас в залежній Україні. За двадцять п'ять років у нас по жодному критерію із ста, а це критерії, які мають, мають практично найбільшу факторну вагу і по фізичному розвитку, і по психічному, і соціальному, і по духовному. Ми по жодному критерію не маємо навіть стабілізації. Тобто постійно у нас іде тривожність збільшується, агресивність збільшується, ізольованих відторгнутих збільшується, цінність орієнтації вже не до, не до нуля дійшли, а до мінуса, тобто кожний раз у нас негативне, от я не буду називати областя, але там в мене чотирнадцять шкіл було контрольних, за, за два роки, за два роки ми побачили, що у чотирнадцяти закладів, у п'яти закладів негативне ставлення не просто не сформовано до праці чи до навчання, а негативне ставлення до праці і до навчання. Із чотирнадцяти закладів п'ять.
Ми, але в кожному закладі
Валерій Олександрович, я, я перепрошую, то от те, що ви зараз говорите, за останні двадцять п'ять років, коли ми реформуємо, реформуємо, ще раз реформуємо освіту, а результати круте піке.
піке, піке. І це дуже важко признавати, чому, чому дуже незадоволені, можливо, і в академії були, що Киричук зайнявся діагностикою і зайнявся так серйозно діагностикою, причому ця ж діагностика проходить на сервері, і всі методики, вони використовуються, ми, ну, мало ми адаптуємо їх постійно, зрозуміло, треба трошки міняти, але ми залишаємо ті критерії, які ми розпочинали ще, ну, двадцять п'ять років тому назад. Ми критерії не, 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 не міняли. Тобто методики удосконалюються, модифікуються, але критерії залишаються. Тому ж по жодному критерію у нас нема навіть стабілізації. З кожним півроку у нас мінус, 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 мінус. Це говорить про те, що дуже недосконала система.
Валерій Олександрович, ви ж...
Я вважаю, знаєте, це як Шумахера посади на Запорожця і, і просив, значить, щоб він догнав і перегнав всіх, ну він не, не зможе це зробити. Це не говорить про те, що ми погані управлінці чи погані освітяни, ні. Це говорить про систему, яка є не, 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 не то, що недосконала, вона зараз, ну, токсична стала система. І це треба признати, і тільки відштовхуватися вже від цього і створювати нову систему. І чому я вже, вже більше сорока років займаюся, створюю нову систему? Бо я, як директор школи, який прийшов у школу, я зрозумів, що буду працювати в цій системі і нічого не буду змінювати, не буду створювати свою якусь систему, я ніколи не буду мати результатів. І це дуже легко я доказав, на третій рік у мене вже було одинадцять медалістів серед, серед двох класів, розумієте? А до цього взагалі медалістів не було. І зрозуміло, що якщо було напрацьовано такі результати, коли було директором школи, мені не, ну, не можна було зупинятися, знаєте, на досяг. Коли вже пішов в управління освіти, школами, інтернатами працював, був за відділом шкіл-інтернатів, дошкільних закладів, позашкільних закладів. І все життя займаюся тим, що створюю нову систему. Тому що я вважаю, що ніякі реформи, тобто візії, тобто ми її не можемо удосконалити. Ну не можна удосконалювати Запорожець, ви розумієте, ну так грубо говорячи. Треба створювати новий Мерседес і його вже удосконалювати, а не брати старе щось, яке вже більше триста п'ятдесят років в цій класно-урочній системі. Треба поміняти парадигму, а парадигма стара, вона залишається інформаційно-пізнавальна парадигма, яка зрозуміло, що вона дуже застаріла. В той час триста п'ятдесят років це було актуально, але сьогодні це вже не актуально, ми знаємо. Тому, змінюючи парадигму, ну ви знаєте, що такий науковець був і завкафедри, це мій завуч з виховної роботи, вчителем праці працював у мене Фурман Анатолій Васильович. У нього він парадигму поміняв і створював модульно-розвивальну систему. Так от парадигмою Фурмана є це соціально-культурний розвиток особистості. Коли я почав створювати систему, зрозуміло, що теж треба було відштовхуватися від парадигми. Оскільки мій батько і його колеги займалися в академії, в інституті психології Костюка, займалися парадигмою, я, зрозуміло, зупинився на тій парадигмі. Це суб'єктно-вчинкова парадигма. Дивіться, якщо інформаційно-пізнавальна, вона направлена на психічний розвиток, Фурмана направлена на соціальний розвиток, соціально-культурний розвиток особистий, то суб'єктно-вчинкова парадигма, воно направлена на, вже на духовний розвиток, набагато вище вже, чим інформаційно-пізнавальна парадигма. Тому якраз вся система створювалася, всі технології створювалися на парадигмі суб'єктно-вчинковій. У мене є велика стаття в монографії, цілий розділ, що таке суб'єктно-вчинкова, я, я своє бачення теж виклав. Тому запрошую, щоб прочитали, тоді я не буду час тратити зараз і розповідати, що таке суб'єктно-вчинкова парадигма.
Валерій Олександрович, я дуже дякую. Ну, що можна констатувати? Ваші багаторічні дослідження показують, вони звучать як вирок усім нашим реформаторам і усім нашим реформам. Результат не те, що нульовий, а результат від'ємний. І оце е, не можна ж, найсумніше для них, вони ж не можуть вас назвати огульним критиканом. Бо ви наукову основу маєте, ви маєте інструмент вимірювання, ви е, нема чим крити, скажімо так. Ось так.
І більше, тим більше це все на сервері, це не є, знаєте, на бумажечках, щось там підраховано. Це доведено наукою, і, і я горжусь тим, що я з березня дев'яносто першого року головний психолог, керівник психологічної служби. А з дев'яносто четвертого року я вже створив обласний центр практичної психології. І постійно працюю, оскільки батько був директором Інституту психології, то в мене був доступ до всіх методик, повірте мені. І я з тих сотні методик, які були, вибирав ті методики, які мають саму високу факторну вагу, для, які впливають на особистісний розвиток. Тому доказувати, що щось там невалідне, що воно щось недостовірне, ну це смішно, коли я сім років був директором Центру практичної психології і дев'ять років був головою психолого-медико-педагогічної консультації. І постійно працюю на кафедрі психо-, ну, працював на кафедрі психології управління, де в нас, ну, дуже відомі науковці, психологи, доктора наук і, і так далі. Ми це все разом робили. Тобто вираховували і достовірність, і валідність, і всі ці речі ми все, все перевіряли і, і, і в дисертаціях наших кандидатських, і докторських, і так далі. Тому говорити про це, що це, знаєте, ну, якась, що, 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 щось придумав, ну, не при, ну, дуже важко буде доказати, що це не так.
Валерій Олександрович, І на завершення останнє запитання, яке вимагає дуже короткої відповіді. Скажіть, будь ласка, ви вірите, що найближчим часом з'явиться запит на ваші інструменти? Ті, хто керують нашою освітою, захочуть висунути голову з піску, як там страус, побачити об'єктивну реальність і круто розвернути наш освітній корабель. Так чи ні? Вірите чи не вірите?
Ви знаєте, в мене ну, невелика віра до Міністерства академії наук, я вже з досвіду знаю, але в мене віра у батьків. Тому що всі дослідження наші, які ми проводимо з батьками, вони показують, що дуже висока соціальна бажаність дітей наших і дуже, ну, велике бажання, щоб дитина була щаслива, здорова і так, так далі. Тобто дуже мало таких сімей, де там, ну, є проблеми, а більшість батьків. Тому якщо батьки будуть знати про цю систему, чому ми проводимо ці вебінари, щоб батьки знали, що є проблема. І батьки повинні розуміти, що ці проблеми психосоціального характеру, вони обов'язково приведуть до захворювання дітей. І ми прогнозуємо зараз конкретні у нас індикатори по всіх ем ка десять, це міжнародний каталог діагнозів, майже практично по всьому, по всьому каталозі є індикатори. Індикатори, які зв'язані з психосоціальними цими чинниками і факторами. Тому якщо батьки будуть розуміти, що та хвороба, а більшість, бачите, більша половина дітей, випускників з хронічними хворобами є причиною того, що директор школи не хоче впроваджувати і не хоче бачити розвиток дитини, і не хоче нічого робити. І управління освіти, чиновники, міністерство не робить, то прийде до того моменту, що ви, пане Віктор, пам'ятаєте, як депутатів брали, брали підмишки, кидали куди?
Так, дякую дуже, Валерію Олександровичу.
Тому, тому батьки прийде до того моменту, що батьки будуть приходити до директора, не хочеш, ти ж не будеш лікувати мою дитину за свої кошти. Ні. А чого ж ти так відносишся до своєї роботи? Є технології, які дозволяють за один урок провести діагностику, отримати по сім-вісім сторінок рекомендацій, характеристик, задачі особистого розвитку за, за сорок секунд. Чого ж ти не хочеш використовувати цю науку, яка є вже в Україні, яка вже опробована в трьох експериментах всеукраїнських, чотирьох регіональних? Чому ж ти не хочеш, щоб моя дитина, що ти хочеш, щоб моя дитина завтра захворіла моя? То ти вибач, ми тебе зараз завтра візьмемо і дійсно мусорний ящик викинемо. Якщо так постане питання, а я вірю, що так постане питання, тому що батьки ж бачать, батьки не ну, вони ж не сліпі.
Дякую дуже, Валерій Олександрович.
І, і коли, коли пару, пару директорів, начальників управління кинуть у мусорний ящик, от тоді почнеться, можливо, ну, якийсь рух, да, і в міністерстві, і в Академії наук.
Без надії сподіваємось.
Ну, а все залежить. Ми, я буду завершувати, ви знаєте, <clears throat> дуже давно, це, по-моєму, у дванадцятому році, в мене була зустріч з Яценюком, це був, пам'ятаєте, прем'єр-міністр у нас такий.
Угу, угу.
Да. Це ми були у українській гімназії в Сімферополі і проводили тренінг, і він завітав до нас. І коли я почав говорити, він питає мене: Валерій Олександрович, що нам робити, щоб <laughs> змінити цю систему освіти? Я казав, кажу, ви знаєте, зробіть диференційовану оплату праці за результатами праці. А результатами праці є особистісний розвиток, бо є закон про освіту. То якщо ви зробите диференційовану оплату, ситуація поміняється за два роки, буквально. І я вірю, якщо б зробили диференційовану, це ж політичне рішення, Киричук не може зробити так. Політичне рішення, оскільки за один урок, за це, за, за семестр ми можемо провести діагностику, уявіть собі, я можу провести діагностику і отримати характеристики рекомендацій, за місяць я можу покрити всю Україну на сервері. Це реально зробити. То чим погано, якщо ми будемо на конкретну дитину мати по класах, по групах, по, по закладах освіти завдання конкретні, що робити, по конкретній дитині задачі, що робити, як, яким чином, і відслідковувати динаміку і оплачувати працю за результатами. І тоді вся ця маніпуляція, маніпуляція, вона припиниться, тому що мотивація до роботи у нас більше все-таки матеріальна, хоча три типи мотивації, але матеріальна вона найбільше, так сказати, підходить на даний час в нашій системі освіти на сьогоднішній, на сьогоднішній день.
Дякую, Валерію Олександровичу. Завершуємо нашу розмову на ось цьому оптимістично-песимістичному, без надії. Сподіваємось, що таки з'явиться запит на якісну освіту і запит на вашу систему. Дякую дуже за розмову.
Дякую вам за питання, дуже цікаві були питання.
Далі буде.
Ну, ми продовжуємо і будемо більш конкретно говорити і постараємося включати відео, тому що, знаєте, одна справа розповідати, а друга справа показати сервер, всі ці десять технологій, яких немає, унікальні, вони всі тих таких технологій немає, як ми маємо. Це цілісна система, яка складається з десяти технологій, психолого-педагогічних технологій.
Дякую. Дякую.
Дякую вам, всього доброго і до нових зустрічей.